Що таке материнство? Насправді материнство – це прекрасні часи, але у всіх прекрасних часах є, звичайно, свої особливості, тому що часто буває так, що жінка в декреті – це фактично аутсайдер суспільства, бо не всі мають змогу наняти няню, не у всіх є родичі, які допомагають, тож мати із дітьми часто знаходиться 24/7. Що робити, як не впадати у відчай, де знайти сили і натхнення, щоби повернутися до роботи і банально не загнати своє життя в трикутник між кашами і підгузками? Мам із дітьми раді бачити щопонеділка в Діалог-хабі на освітніх і практичних заняттях, де відбуваються понеділки для матусь. А усі подробиці далі в нашому сюжеті. Подивіться.
В сучасному світі взагалі важко реалізуватись, особливо коли левову частину сил та часу приділяєш дітям, а ще коли нема кому допомогти. От сьогодні я на роботі зі своїми двома дітьми, тому що наш тато пішов добровольцем захищати країну. Але здаватися не наш метод, як і тисяч мам в країні. І класно, коли є проекти, які допомагають мамам рухатись вперед. Я працююча мама з перших днів народження дітей. І дійсно це важко. Але є купа плюсів. Коли втомлюєшся на роботі, надихаєшся дітьми. Коли втомлюєшся від материнства, надихаєшся роботою. І головне, весь час собою пишаєшся. Тож для мам, які обрали шлях реалізації, щопонеділка в Діалог-хабі відбуваються Moms Monday, що означає понеділки для матусь.
Чому Monday? Тому що у мами немає робочих і вихідних зазвичай, тому це може бути понеділок. Ми як організація, яка займається мамами і створює для них умови вже більше 5 років, розуміли потребу в тому, що має з'явитися місце, куди мама може прийти з дитиною, де вона може відпочити, де вона може поспілкуватися з іншими мамами і де вона може отримати перевірені знання. І чому саме таке наповнення? Тому що ми підходимо комплексно: це психологія, це тіло, це здоров'я та кар'єрний компонент.
За минулий рік існування проєкту в партнерстві фонду Олени Пінчук та ГО «Лада» програму відвідали близько 1100 матусь. А скільки дітей і уявити важко, бо приходили мами навіть з трьома малюками. Мами навчились тілесним оздоровчим практикам, розібралися з лібідо, дізналися все про сексуальність та побудову відносин, засвоїли різні корисні лайфхаки, як все встигати і тому подібне. До речі, дізнатися про це все можна на сторінці Інстаграм Олени Пінчук. А в цьому році засновники та партнери пішли ще далі. Мамам потрібна реалізація, кар'єра та працюючі кейси.
Moms Monday став одним з затребуваніших, одним з найпопулярніших форматів і проєктів, які у нас відбуваються в Діалог Хаб. Але ми, звісно, завжди працюємо над удосконаленням і без того гарних проєктів. Цього року вирішили більш системно підійти до компоненту кар'єрного росту. І я щаслива, що в цьому проєкті у нас з'явився новий партнер.
Платформа Happy Monday, як ніхто краще розуміє, які є актуальні запити на ринку праці, які професії є затребуваними наразі, де можна отримати, скажімо, ці знання, як для того, щоб жінки, які мають бажання, намір, отримали професійну допомогу і підтримку в тому, щоб побудувати свою кар'єру, вже маючи дитину.
Що цікаво, проєкт Happy Monday в свій час отримав грант на реалізацію від фонду Олени Пінчук в рамках підтримки жіночого підприємництва. А тепер вони допомагають іншим жінкам знайти свій кар'єрний шлях.
Ми розробляли проект таким чином, щоб мама могла прийти і на одну зустріч, на кілька зустрічей, на всі зустрічі, і з кожної зустрічі вона для себе візьме щось корисне за темою власне зустрічі. І ми намагаємось в кожній лекції робити фокус на тому, що тепер жінка має ще одну таку, назвемо, субособистість, нову ідентичність, те, що вона мама. Їй треба якось поєднувати її професійний розвиток, власне, з дитиною, з сімейними обов'язками, що не зовсім легко. Ми це розуміємо, і ми якраз хочемо показати, як все одно розвивати кар'єру і все одно реалізовуватись.
Звичайно, виникає питання, а де діти, поки мами навчаються? Більшість з професійними нянями у сусідній кімнаті, але не всі. Скажіть, мамам важко реалізуватись?
Так, насправді дуже важко, тому що дитина забирає багато часу, але ось на лекції нам дають цінні поради, які ми будемо використовувати, втілювати в життя і рухатись вперед, тому що самореалізація для мами – це дуже важлива тема.
Всі понеділки для матусь безкоштовні, але є реєстрація. Знайти її можна в соціальних мережах Олени Пінчук та партнерів. Отже, конкретніше, що ж корисного дізнаються матусі, що допоможе їм реалізуватися в кар'єрі?
І в нас наразі заплановано кілька лекцій. Ми будемо навчати мам, як обрати професійний напрям, як упакувати свій попередній професійний досвід, зважаючи на те, що їй зараз хочеться, і в резюме, і в LinkedIn, в різних форматах, як на співбесіді про це говорити. Будемо вчити коректно комунікувати з роботодавцями для того, щоб теж мама знала, як правильно описати, як правильно розпочати діалог, продовжити і так далі. І також будемо їх вчити такої впевненості в собі. Це така в нас додаткова ціль, тому що іноді мама, коли дуже опікується всією сім'єю, вона, на жаль, про це забуває, а це і в плані кар'єри, і взагалом в різних сферах життя дуже важливо.
Зараз існує така теорія, яка дуже вкладається в нашу реальність, що економіку країни будуть відбудовувати жінки, а жінки в певний період свого життя стають мамами. Тож, якщо можна їх підтримати та допомогти, це варто зробити. Бо наші жінки здатні одночасно реалізуватися і в родині, і в бізнесі, і в громадському секторі, і навіть на війні. Бо ми найсильніші. Гарного дня! Побачимось!